Друзі, чергова Hyundai Kona заїхала нам, 39-ка, привезена з Німеччини. Пробігу має всього-навсього 50 тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, офігенний стан, хороша комплектація. LED денні ходові вогні, практично нова резина Michelin, передня, задня, нульц. Парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ, тонування, преміальна акустика Krell, стан бомбезний. Утримання в полосі, режими рекуперації, підігріви сидінь, підігрів керма, Android Auto, Apple CarPlay, звичайно, є, великий екран. Ось так у нас виглядає машинка. Повне відео на YouTube. Кого цікавить ця машина, давайте в приватні повідомлення або приїжджайте, тестуйте, забирайте. Зарядочки, подовжувачі, повний комплект, все є.